По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». З вами в студії Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про сертифікацію працівників освіти. Допоможе нам розкрити більше цю тему, а саме особливості цього року, цьогорічної сертифікації, начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області Володимир Малінін. Вітаю вас, пані Володимир, пане Володимире.
Вітаю, Вікторе, вітаю теле, теле, радіо, слухачі і глядачі.
Теле і радіо, так, ми <laughs> така мультиплатформна така, таке медіа.
Так, так.
До речі, скажіть, будь ласка, з дві тисячі дев'ятнадцятого року почалася, так, сертифікація, взагалі ця процедура вчителів, педагогічних працівників. Як, як відбувався розвиток цієї сертифікації? Так, до чого ми вже дійшли у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, сертифікація педагогічних працівників відносно нова, да, молода процедура, але насправді вона вже має п'ять років, тобто е, так, і е, заслужено вона займає своє місце, і з часом я впевнений, що вона просто замінить таку процедуру, як атестація педагогічних працівників, uh-huh.
Ну, п'ять років це небагато. Про неї, принаймні, вже знають і вже хочуть. Угу.
яка сьогодні існує поруч, паралельно е, з сертифікацією.
А можна якось, наприклад, вчителю обрати, що йому краще, сертифікація чи атестація, чи
Це на вибір вчителя. Взагалі сертифікація – це добровільна процедура, тобто ніхто нікого не примушує.
на вибір, так? Угу. Добровільно.
Це, власне, бажання педагогічного працівника перевірити свої сили,
Угу.
подивитись на свої можливості і отримати незалежну експертну оцінку, бо є такі, ну, нюанси, коли в одному з, в одній з позицій, по якій оцінюється вчитель, його оцінюють колеги, але колеги віннич... вінничан ніколи не будуть оцінювати вінничан.
Вінничани. Угу.
Тобто це колеги з інших областей, це дає абсолютно.
Незнайомі між собою люди.
Да. Тобто відсутня упередженість і присутня максимальна об'єктивність оцінки. І ця процедура, вона себе зарекомендувала, як ми вже згадали, що вона розпочалась в дев'ятнадцятому році, вже триває п'ятий рік, розпочалась вона в межах реалізації реформи нової української школи. Метою сертифікації, якраз ми з вами вже про це частково згадали, є виявлення та стимулювання педагогічних працівників з високим рівнем професійної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання і новими освітніми технологіями, ну і безумовно сприяють їх поширенню.
Угу. Але спочатку сертифікація була лише для вчителів е, початкових класів.
Так, починалось ще з вчителів початкової школи. На сьогоднішній день ми вже маємо можливість сертифікувати вчителів української мови, математики і суспільних наук, ну, особливо історія, да, додавалась в цьому році, що особливо.
Угу. Угу, угу, угу. Угу.
Е,
І, і, і тоді, тоді чому, наприклад, вчителі з інших предметів, так, ще не можуть сертифікуватись? Це потихеньку додається от ці можливості, чи в чому, в чому така проблема?
Скажімо, розпочали цю процедуру вчителі початкової школи, це було пов'язано з новою українською школою.
Угу. А.
Сьогодні вже в базовій школі вчителі працюють з тими дітьми, які розпочали нову українську школу в молодшій школі.
Угу, угу.
І тому ця процедура поступово входить до, входить в життя, і сьогодні вже ті, ті вчителі, які тут є особливість, да? Ті вчителі, які працюють по новій українській школі, от вони мають право сертифікувати.
Ясно.
Тобто вчителі базової школи, які не працюють з класами, відповідно, які проходили нову українську школу, ну, на жаль, вони сьогодні не мають такого, такої можливості сертифікувати.
Вони продовжують атестуватися.
Вони продовжують атестуватись, да. А з часом, коли в двадцять сьомому році вже е, вступить в силу там, третій етап реформи нової української школи, всі вчителі з часом будуть мати можливість е, або обрати сертифікацію, або атестуватись, або вже сертифікуватись, оскільки, можливо, сертифікація витіснить атестацію.
Атестацію. Угу.
Так. Тому що ця процедура більш об'єктивна, і ця процедура більш незалежна, має незалежне оцінювання і, відповідно, об'єктивний результат.
Є, угу. Є ж таке поняття квоти. Не всі е, охочі, хто хоче пройти процедуру сертифікації, може просто потрапити, так, е, в цю систему.
Е, Да, є, відповідно до нормативних документів, які, якими затверджені квоти, да, кожна область має, <clears throat> перепрошую, кожна область має свою квоту вчителів, які можуть прийняти участь у процедурі сертифікації. Є е, такою цікавою особливістю, що е, процедура сертифікації у Вінницькій області фактично розпочинається, да, коли реєстрація, і через декілька годин практично ми квоту використовуємо.
Угу.
Е, була додаткова можливість у вчителів е, зареєструватись за рахунок квот, які не використали інші області. Ну, на жаль, у нас є військові дії на сході України.
Але квоти все одно там даються.
Квоти для них виділені були однаково, але в силу різних причин вчителі не скористались цим, і тому оця, цей залишок, да,
Угу.
Розкидається по інших регіонах.
да, розкидали серед інших областей, і, в принципі, наші вчителі мали можливість додатково зареєструватись понад квоту.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про квоти, то вчителів початкових класів там в двадцять четвертому році було шістдесят вісім, математики, відповідно, сорок вісім, вчителів української мови та літератури сорок шість і вчителів навчальних предметів так званого інтегрованого циклу, да, громадянської та історичної освітньої галузі двадцять п'ять.
Угу. Угу.
І, як ми вже згадали, саме історики от, цю процедуру проходять вперше.
Угу.
Тобто це те, що було е, започатковано в цьому році.
Не використали вже квоту?
Е, квота використовується досить, досить швидко.
То це за кілька годин, так?
Питання в тому, на, да, наскільки вчителі е, проходять кожен етап.
Угу.
І є три етапи, які проходять вчителі.
Угу.
Е, ну, на, на жаль, е, з двадцяти п'яти у нас лишилось сьогодні після другого етапу сімнадцять вчителів-істориків.
Угу. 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 Після другого лишився ще один етап, чи три?
Е, вже завершився другий, от буквально чотирнадцятого, чотирнадцятого жовтня, і всі сімнадцять, які пройшли перший, підтвердили на другому етапі, ну і сьогодні в них буде е, далі вже вивчення їх майстерності, професійної діяльності.
Угу.
Якраз е, такий досить складний з точки зору організації процес, коли досвід вчителів і майстерність вивчають вчителі з інших областей.
Угу. Це якось онлайн відбувається?
Це сьогодні це відбувається онлайн.
Чи...
Да? На початку ця процедура задумувалась як офлайн, але, на жаль, ковід і військові дії, вони внесли свої корективи. Але сьогодні вчителі настільки опанували інформаційно-комп'ютерні комунікаційні технології, що і, і кожна школа практично має можливість забезпечити технічно цей процес, тобто можна поспостерігати за тим, як викладає вчитель через онлайн.
Угу. Третій етап – це розгляд майстерності, так?
Це вже, да, вивчення
Це, ну, певно, він найскладніший для кожного вчителя, тому що ти презентуєш себе вже перед е, своїми колегами з інших регіонів, так? А які перші два етапи?
є самооцінювання, тобто це процедура, яка проходить відповідно
Угу.
Вчитель сам пробує себе оцінити. І це теж непросто, да, і, можливо, от елемент об'єктивності, да, він тут можна піддавати під сумнів, але е, саме якраз оцей етап самооцінювання і потім оцінка майстерності вчителя незалежна, е, вони е, корелюються і е, ми можемо побачити, да, наскільки об'єктивно проведено було самооцінювання вчителя, його майстерності.
Ну, це теж непросто. Угу, угу, угу. Угу.
Ну, це досить така цікава процедура. І сам, саме головне, що от взагалі сертифікація – це така нова для України процедура, яка завоювала все ж таки авторитет і яка дає можливість, ну, ще раз підкреслю, максимально об'єктивно оцінити діяльність вчителя. Ну і вишенька на торті, да, що ж в результаті, навіщо ця сертифікація?
Так, так, так.
Ну, по-перше, це ем, самооцінка е, вчителя, це е, оцінка його майстерності е, серед колег, батьків, дітей. І саме головне, якщо е, вчитель пройшов вдало сертифікацію, е, йому нараховується двадцять відсотків до заробітної плати.
Ну, це стимул.
Стимул, да.
Угу.
На відміну від атестації, атестація пройшла, і якщо відповідно встановлено відповідну категорію, да, більшу категорію, то ми беремо по тарифній сітці і нараховується заробітна плата. А це додатковий такий бонус, який е, в тому числі, напевно, є стимулом для вчителів проходити процедуру сертифікації. Буде більш сміливішим.
Тому то за годину <laughs> і всі квоти і закривають охочі.
Да, ми, ми, чесно кажучи, коли починалася ця процедура, ми трошки хвилювалися, що, на жаль, ми не зможемо от, стільки вчителів залучити до цієї процедури. Але здивувалися, що буквально пару годин, раз, квота закрилась і все.
Угу.
І навіть не всі ті, хто бажав, змогли зареєструватись. Тобто бажаючих, насправді, от спілкуючись з, з вчителями, бажаючих було набагато більше.
Е, пане Володимире, це не разова акція сертифікація, це вона відбувається з якоюсь періодичністю, чи має вчитель її кілька разів пройти взагалі, як це
Ця процедура триває раз на три роки.
раз на три роки?
Да, так законодавчо передбачено. Якщо ми кажемо про атестацію, то атестація педагогічних працівників проходить раз на п'ять років, а сертифікація – це процедура, яка проходить раз у три роки.
І,
Тобто через три роки людина має право знову подати і сертифікуватися. І вже такі вчителі в нас є, які вже вдруге сертифікувалися, да, е, і успішно підтвердили свою майстерність.
ну, вже п'ятий рік, так.
І
Угу. На якому зараз етапі реалізація сертифікації дві тисячі двадцять четвертого року? Чи е, завершилась процедура вивчення для всіх категорій працівників?
Е, ні, сертифікація вчителів навчальних предметів історичної освітньої галузі ще триває.
Угу.
Е, чотирнадцятого, як я сказав, завершився другий етап.
Так, так.
Тобто це самооцінювання учасників сертифікації власної педагогічної майстерності. І е, учасники вийшли в третій етап. Я вже називав цифру, да, сімнадцять вчителів, які вдало пройшли перший етап, так само вдало подолали е, другий етап, ніхто не випав.
Угу, угу. Ну, після першого, після першого етапу всі проходять, це ж самооцінювання, правильно?
Е, е, ну, мож, майже так, так, так.
Там немає втрат. Угу.
Ну, бувають об'єктивні причини, можливо, десь хвороба або людина змінила місце роботи, але це, як правило, другий етап проходять всі.
Угу, угу. Угу, угу.
І оці сімнадцять педагогів і викладачів історії мають можливість тепер е- у третьому етапі бути оціненими колегами з інших областей.
Угу.
Це буде відбуватись в період з двадцять восьмого жовтня по двадцять дев'яте листопада, оцей третій етап сертифікації, тобто вивчення практичного досвіду учасників сертифікації. І з двадцять восьмого жовтня вже територіальні органи служби по кожній області, в тому числі і наш територіальний орган, розпочнуть надсилати повідомлення учасникам сертифікації про строки вивчення їх практичного досвіду, тому що Державна служба приймає активну участь в цьому процесі. І е, з двадцять восьмого жовтня вже вчителі отримують е, конкретні терміни, в які буде е, вивчатись їх е, досвід. Е, якщо брати е, дані по всій Україні, то м, успішно пройшли триста тридцять два педагоги сертифікацію. Е, заявлено їх було набагато більше, було п'ятсот, але, на жаль, в силу різних причин, якби ем, я не назвавши, що першим етапом є тестування, вчитель проходить тестування, такий самий іспит, як і проходять випускники, здаючи ен ем те, да, це теж випробування, тому що, не знаючи питання, це той якраз етап, де, ну, напевно, рідко хто скаже, що він на сто відсотків впевнений, що він відповість на всі запитання.
Угу. Угу. ен ем те, да. Ну так. А він проходить ен ем те по своєму предмету чи взагалі як ен ем те?
По своєму предмету.
По своєму предмету.
По своєму предмету.
Ага.
Тільки це предметні тести.
Угу.
Вчителі початкової школи проходять тести, питання відповідно до всіх предметів, які викладаються в початковій школі, а далі вчителі-предметники вже проходять тести відповідно з того предмету, який вони викладають.
Коли будуть відомі результати сертифікації?
Результати сертифікації будуть відомі в грудні місяці.
Угу.
Е, Якщо я не помиляюсь, з третього по дев'яте грудня буде засідати комісія, яка підтвердить прохідний пороговий бал. І, відповідно, всередині грудня у кабінет особистий кожного вчителя, куди немає доступу ні служба, ні директор школи, ні, ні ніхто інший, жодна стороння особа, да, особистий кабінет, в який буде повідомлено результати проходження.
Індивідуальний кабінет, так. Угу. Особистий. Ну, я розумію, що щороку збільшується кількість охочих взяти участь в сертифікації. Я маю на увазі не тільки в масштабах області, а в масштабах країни.
Ну, якщо ми беремо початкову школу, да, з якої починали, то е, квоти збільшуються.
Угу.
З кожним роком е, квота стає трошки більшою, тобто, е, напевно, відповідаючи на запит е, вчителів, е, Міністерство освіти затверджує трошки більшу квоту. Я думаю, що так буде відбуватися і з української мови, і з математики, і з історії, тому що, як показує практика, бажаючих набагато більше.
Угу. А експерти, так? Не, не, не лише ж вінничан оцінюють, вінничани ж теж оцінюють.
Так, так.
До речі, це експерт.
Да, вінничани оцінюють, наприклад, львів'ян чи е, вчителів з Дніпра.
Угу, угу. Як потрапити в той пул експертів, які беруть участь в оцінюванні?
А от тут якби е, це процес тривалий, е, якраз Державна служба якості освіти, її територіальні органи, е, в даному випадку управління наше в Вінницькій області, проводить навчання експертів. Є відповідні вимоги. З вимогами можна ознайомитись на сайті Державної служби якості освіти. Ну, користуючись нагодою, відрекламую нашу сторінку, теж управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області у мережі Facebook. І ми маємо YouTube канал, в якому ми проговорюємо і анонсуємо всі новації і можливість отримати такі матеріали, які будуть в нагоді і педагогам, і, і не тільки педагогам, а й адміністраціям закладів, і засновникам закладів освіти, адже ми працюємо з таким широким спектром наших.
Угу. Пане Володимире, певно, це вже буде останнє питання нашого ефіру сьогодні щодо е, вдосконалення процедури сертифікації. Чи можна її назвати досконалою, що вона не потребує цього? Чи все-таки є, можливо, якісь аспекти, які варто автоматизувати, вдосконалити?
Безумовно, межі досконалості немає.
Угу.
Ми живемо і ми весь час вчимось. Вчимося все життя. І це якраз є гаслом нової української школи – навчання впродовж життя. І так само оцінювання освітніх і управлінських процесів, які відбуваються, наприклад, під час інституційного аудиту в закладах освіти, сьогодні проходить вже з інформацій... завдяки інформаційній системі, частина їх, Evaluate.
Угу, угу.
Це автоматизована система, яка допомагає в, в такому швидкому режимі зробити оцінку окремих управлінських процесів, освітніх процесів, які відбуваються в закладі освіти. І сьогодні, до речі, є новація і інформаційно-аналітична система, яка стосується сертифікації та професійного розвитку педагогічних працівників, в якій частково вже вчителі сьогодні пробували себе само, зробити само, самооцінку. Межі досконалості немає, враховуючи позитивні і негативні якби, моменти, всі, Державна служба якості освіти буде постійно удосконалювати цей програмний продукт для того, щоб він був максимально зручним, максимально е, комфортним і, саме головне, був об'єктивним в оцінюванні е, цих процесів.
Угу. Дякую вам. Я хочу нагадати, що ми сьогодні в проєкті, проєкті «Інсайт» говорили про сертифікацію працівників освіти, і е, нам цьому допомагав Володимир Малінін, начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області. Дякую, пане Володимире.
Дякую.
А проєкт «Інсайт» завершується. Гарного вам вечора. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.